Вітаю вас в Києві на Андріївському узвозі і продовжуємо з вами читати книгу «Пес Мані Бодо Шефера». Думки роїлися мені в голові. Ще донедавна я вважала, що вся моя родина досить таки бідна, та відколи я повністю зосередилася на проблемі грошей, то й думати почала інакше. Таким чином я відкрила Марселя. Оте концентрування сили думки вражало. Хто зна, куди воно мене ще заведе, я знову згадала Даррела. Не щулася, як заснула. Наступного дня у школі я продовжувала обмірковувати свої плани. По сусідству з нами мешкав пес Наполеон, суміш вівчарки, ротвейлера і ще когось. Його господар скидався на вовкулаку. Відколи чоловік переніс легкий інсульт і не міг добре ходити, пса вигулювала його дружина. І це її анітрохи не тішило. Наполеон не слухався команд, а досить було зловити гав, він просто втікав від неї. Можливо, через те, що жінка не вміла поводитися з собакою. Я вирішила поспілкуватися з вовкулакою та його дружиною, однак я навіть не знала їхніх імен. Отож після уроків я зробила добрячий гак і попрямувала до будинку Наполеона. Перед воротами садиби, де й поділася моя відвага, що я їм казатиму, скільки просити за послугу, чи можна отак просто називати ціну. Я вже хотіла повернути назад, але Наполеон, який дрімав у садку, упізнав мене і підбіг до воріт. Він мав за звичку голосно завивати. Господар підійшов до вікна, щоб подивитися, хто прийшов. Він поцікавився, чим завдячую моїй появі. Це була слушна нагода. Тепер або ніколи. Я зібралася з духом і випалила. Я мрію взяти участь у програмі обміну та поїхати до США, а для цього потрібні гроші. Мені хотілося б заробити їх самій. Я бачила вашу дружину, мені здалося, вона не дуже охоче вигулює Наполеона. Тож я вирішила запропонувати вам свої послуги, щодня виводити собаку на прогулянку. Що ви на це скажете? Виголошуючи свою тираду, я не наважувалася підвести очі на старого чоловіка. Голова мені палала. Я скажу, що це чудова ідея. Заходь до будинку, і ми спокійно все обговоримо, приязно запросив мене господар. Його дружина відчинила мені двері, ми сіли у кухні. Я усе ще не відважувалася глянути на вовкулаку, такий жахливий він мав вигляд. Тому зраділа, коли ініціативу розмови взяла в свої руки господиня.
Твоя правда, почала вона, для мене надто важко тричі на день виходити з Наполеоном на прохід. Коли з'являється чужий пес, я не годна його втримати. Гадаєш упоратися з ним? Наполеон гулятиме з Мані. Ми можемо спробувати. Я бачив, як ти гарно обходишся зі своїм псом, утрутився старий чоловік. Як на мене, ніхто не зумів би ліпше. А тоді він звернувся до дружини. А ми зітхнули би спокійніше, Елло. Дівчинка має вроджений талант поводження з собаками. Мені навіть здається, що вона вміє з ними розмовляти. Я ледь стрималася, щоб не засміятися. Якби ж то він знав. Я тихцем спостерігала за чоловіком, доки той радився з дружиною. Зблизька він уже не видавався страховиськом. Хіба трішки загадковим, так ніби мав за плечима нелегке і цікаве життя. До того ж він мав надзвичайно доброзичливий вираз обличчя і мудрий погляд. Насамперед познайомимося, запропонував чоловік. Ми Елла та Вальдемар Ганнекампи. Мене звуть Кіра, Кіра Краусмюллер, відрекомендувалася я. Дуже приємно, юна панночка. Пан Ганнекамп повагом кивнув головою. Ось моя пропозиція. Кожного пообіддя вигулюватимеш Наполеона і вичісуватимеш його, а ще навчиш послуху. Старий чоловік на мить запнувся. Скільки тобі платити за допомогу? Гарячий рум'янець залив мої щоки. Про ціну я якось не подумала. Подружжя вичікувально дивилося на мене. Я й сама не знаю, ледь чутно відповіла я. Що скажеш про 1 євро на день? Прийшов на допомогу господар. Я притьмом підрахувала. Це ж 30 євро на місяць, утричі більше, ніж кишенькові витрати. Людоньки, це купа грошей. Однак подружжя неправильно витлумачило моє мовчання і поквапилося з новою пропозицією. А за кожну команду, якої ти навчиш нашого пса, отримаєш іще 10 євро. Цього разу я вже не мовчала. Чудово, я така рада, ви дуже приємні люди. Елла та Вольдемар задоволено перезирнулися. Гаразд, то, може, почнеш уже сьогодні? З надією запитала пані. Звичайно, відразу погодилася я і швиденько попрощалася. Мама вже, напевно, чекала на мене з обідом. Я бігла додому, окрилена успіхом. Як же легко заробляти гроші, радісно думала я, сяючи, немов сонечко, і мугикаючи веселу пісеньку. Ледь переступивши поріг, я ніжно погладила Мані і шепнула йому на вуха, що відтепер зароблятиму багато грошей. Мані урочисто простягнув мені лапу. Я бачила, як він тішився.
Після обіду я негайно зателефонувала Марселеві і розповіла йому про свою першу роботу. "Як бачиш, усе в твоїх руках, Кіро", тільки й сказав він. Я була трохи розчарована, бо сподівалася на похвалу, але раптом зауважила, що він уперше не назвав мене дурною гускою, а на ім'я Кірою. Добрий знак. "Хочу, однак, звернути твою увагу на два важливі моменти", долинув до мене голос Марселя. "По-перше, ніколи не покладайся лише на одну роботу, можеш її втратити швидше, аніж гадаєш. Відразу берися за пошуки додаткового заробітку". Марселеві страхи видалися мені перебільшеними, проте я вирішила послухатися його поради. По-друге, вів далі двоюрідний братик, якісь проблеми виникнуть неодмінно, такі, яких ти зараз передбачити не можеш. Ось тоді і з'ясується, гуска ти чи, як я, заслуговуєш на успіх. Кожен зуміє заробляти гроші, коли все гладко, а ось коли трапляються перепони, тоді і виявиться, хто цього гідний, а хто ні. Друга порада Марселя трохи збила мене з пантелику, та все ж я ввічливо подякувала і подалася з Мані до Наполеона. Як я й підозрювала, Наполеон був дуже лагідним собакою. Він неймовірно тішився, що може бавитися з Мані. Обоє гасали за м'ячиком, якого я взяла з собою до повного виснаження. Та коли ми проходили повз інших собак, втримати Наполеона було годі. Я вирішила наступного ж тижня вишколити свого вихованця сідати і лежати за командою, а потім я мала намір навчити його лягати, коли на видноколі з'являється чужак. Повернувшись нарешті додому, я застала в нас у гостях тітоньку Ерну. Вона мешкала недалеко, за якихось 35 кілометрів від нашого дому, однак ми давно вже не бачилися. Відколи у нас поселився Мані, вона ще тут не бувала. Доки ми віталися, тітонька помітила білого лабрадора. Мама пояснила, що пес приблуда, його господаря ми так і не розшукали. Тітонька, насупивши чоло, дуже прискіпливо придивлялася до Мані. Щось, здавалося, було не те. "Скільки вже часу цей пес у вас?" – запитала вона, не зводячи погляду з мого друга. "Десь, мабуть, 9 місяців", – відповіла мама. "Я, мабуть, маю для тебе важливу новину", – суворо мовила тітонька Ерна. "Я майже певна, що знаю, кому належить цей пес". "Мені він належить", – випалила я. "Ні, не тобі, а одному чоловікові, який живе поблизу мене", – сухо заперечила тітонька. Холодний жах заповз у мою душу. "Але він так довго живе у нас, тому він уже наш", – вперто наполягала я. Мама суворо глянула на мене. "Не кричи на тітку, ти забула про ввічливість", – дорікнула вона. Мені запаморочилось у голові, мене охопила паніка, я ледь не зомліла. Десь ніби здалеку долинув голос тата. "Ми завтра ж поїдемо з Мані до того пана і все залагодимо".
Далі можна було не слухати. Я кинулася геть з кімнати. Мані побіг за мною. У своїй кімнаті я замкнулася зсередини і упала на ліжко, наче оглушена. Одне я знала напевно: ніколи й нікому не віддам Мані. Ми друзі. Після всього того, чого зазнали удвох, ліпше втечу разом із ним світ за очі. Мані поклав голову мені на коліна і зазирнув у вічі. Не конче було йому щось говорити, за нього промовляли очі. Він мене не покине. Наступного дня я не хотіла йти до школи, боялась, що, повернувшись, не застану Мані вдома. Але тато пообіцяв узяти мене з собою до сусіда тітоньки. Моніка тим часом уже звикла, що з мене тепер слова і обіцянками не витягнеш. Мене ж до третього уроку аж розпирало від потреби поділитися з нею поганою новиною. Моніка поспівчувала. Якщо треба заховати Мані, то він може побути в нас, великодушно запропонувала вона. Мені невимовно полегшало на душі. Тепер я мала певність, що рішення проблеми якимось чином таки знайдеться. Та все ж мені аж млосно ставало від тривоги, коли ми з татом збиралися в дорогу до тітоньки. Потім ми разом із нею подалися до сусіда і невдовзі прибули до величезної віли посеред розкішного парку. Сторож відчинив ворота, і наше авто поволі підкотилося до будинку. Щоб мешкати тут, треба мати дуже-дуже багато грошей, вражено зауважив мій тато. Пан Гольдштерн заробив велетенські статки на біржі, пояснила тітонька. Я чула, з ним нещодавно трапився нещасний випадок. Навіть не знаю, чи повернувся він уже з лікарні. Я обійняла Мані, бажаючи в душі панові Гольдштернові запропаститися під землю разом зі своєю віллою. Сторож повідомив про наш приїзд, покоївка в уніформі відразу відчинила двері. Ми вийшли з авто, тітонька пояснила причину нашого візиту, і вже за мить ми стояли перед паном Гольдштерном. То був невисокий чоловічок з дуже приємним обличчям. Я налаштувалася на ненависть до господаря дому, однак на своє превелике здивування зразу ж полюбила його. До того ж він був надзвичайно розумним. Пан Гольдштерн миттю збагнув, як тісно ми пов'язані з Мані. «І як ти назвала нашого спільного улюбленця?» – мило поцікавився він. Я не могла спромогтися на відповідь. До мене враз дійшло, що Мані мусив раніше мати інше ім'я. «Мані», – відповів замість мене тато. «Он як, Мані, це добре, навіть дуже добре», – зрадів пан Гольдштерн. «Це ім'я подобається мені більше, аніж попереднє. Хай залишається Мані». Я здивовано глянула на господаря. Він видався мені неймовірно розумним. Я теж вважала, що Мані ні за що не можна міняти ім'я.
Пан Гольдштерн повів нас до вітальні. Він розповів, що разом з Мані потрапив в автоаварію за кілька кілометрів від того місця, де мешкаємо ми. Він зазнав досить важких поранень і був без свідомості, отямився аж у лікарні. Свого лабрадора з того часу не бачив. Панові Гольдштернові довелося пролежати в лікарні декілька місяців, потім він розшукував собаку, але ніхто нічого про Мані не чув. Мані, видно, намагався дістатися своєї домівки, але на нього, вочевидь, напав інший пес, він доповз до нашого садка. І я розповіла привітному господареві все, що знала про Мані. Навіть про те, як він ледь не втопився, а про те, що лабрадор ще й розмовляти вміє, я, звичайно, промовчала. Хоч і мала відчуття, що панові Гольдштернові можна довіряти, та хто зна. Господар підвівся зі свого крісла і підійшов до мене. Щойно тепер я помітила, як важко йому ходити, не інакше наслідок нещасного випадку на дорозі. Він узяв мене за руки і вдячно глянув у вічі. Я такий радий, що ти знайшла нашого улюбленця. Я знаю, що йому дуже добре живеться у тебе. Мені з серця наче камінь спав. Я зашарілася. Я дуже, дуже люблю Мані, пробелькотіла я ніяково. Я це відчув, тому так тішуся. Мені ще доведеться пройти не один курс лікування. Незабаром я знову лягаю на кілька тижнів до реабілітаційної клініки. Для мене величезна полегша, що ти і надалі зможеш потурбуватися про я хотів сказати про Мані. Звісно, усі витрати я компенсую. Мені аж серце зайшлося від бурхливої радості, та потім стало шкода цього чудового чоловіка. Ви, мабуть, дуже тужили за Мані, запитала я. Ще й як, зітхнув пан Гольдштерн. Хочу тебе попросити про одну послугу. Чи не могла би ти раз на тиждень провідувати мене у клініці разом з Мані? Мій шофер забиратиме вас, а потім відвозитиме додому. Охоче, швидко погодилася я, бо щиро хотіла допомогти чоловікові, який усе більше мені подобався. Пан Гольдштерн обернувся до мого тата. Ви нічого не матимете проти, щоб собака зостався у вас, а Кіра з Мані раз на тиждень провідували мене. Усі кошти я візьму на себе, я маю на увазі ваші клопоти, минулі і майбутні. Тато в'яло запротестував, мовляв, фінансові компенсації цілком зайві, але пан Гольдштерн категорично наполіг на своєму. Я з подивом помітила, яка він владна людина, і вже раділа можливості навідувати його в клініці. Пан Гольдштерн дуже відрізнявся від усіх тих людей, яких я знала. Раптом він видався надзвичайно втомленим, мабуть, розмова знесилила його, а ми і не зауважили того. Моя тітонька запропонувала збиратися додому. Пан Гольдштерн не заперечував. Мані на мить обережно поклав йому голову на коліна. Пес відчував нездужання свого колишнього господаря. Пан Гольдштерн Теленькнув дзвоником, і на порозі миттєво з'явилася покоївка. Ми попрощалися, а служниця провела нас до дверей. Ми підвезли тітоньку до її помешкання, а самі подалися додому. Доки тато розповідав мамі про події того дня, ми з Мані помчали до лісу. Я мала стільки запитань.